Лісові розсадники – колиска лісів. Ми переконалися в цьому, побувавши в гостях у державному підприємстві «Тернопільське лісове господарство». Саме тут, на спеціальних виділених ділянках, лісівники практично чаклують над кожною насіниною, аби вона проросла і дала добрі сходи, які згодом уже зі змужнілими саджанцями попрямують на постійну ділянку зростання і у майбутньому стануть лісом. Далеко не всім мешканцям нашої області відомо, що в селі Петриків біля Тернополя у урочищі Чорний ліс є мальовничий куточок, в якому розташовано селекційно-насіннєвий центр Тернопільського лісництва державного підприємства «Тернопільське лісове господарство». Як повідомив лісничий Тернопільського лісництва Павло Качуряк, діяльність підприємства спрямована на вирощування декоративних саджанців. Зокрема, цьогоріч працівники лісництва зачеренкували 50 тисяч штук різних видів туй та висадили майже 3 тисячі саджанців у відкритий ґрунт.
Сама перша початкова стадія вирощування садивного матеріалу це полягає в тому з цих самих черенків, які беруться з великих дерев, з маточних, щоб була добра приживленість і вдалість клони, такі як вони є, як спадкові батьки, можна сказати. Береться черенки з самого початку, дуже малі черенки, дуже важка справа.
Це на мене.
Готуються черенки, запихаються в ґрунт, полив, парниковий ефект повинен бути, тоді буде приживленість і буде все. Це дуже робота, дуже відповідальна і клопітка, так. Тоді ми, що 2 роки воно вирощується в теплиці, після цього висаджуємо на відкритий ґрунт. Зараз дуже популярно в закритій кореневій системі вирощувати.
Разом з лісничим ідемо вздовж рівненьких рядків різноманітних саджанців і чого тут тільки немає.
Вирощуємо посадматеріал в закритій кореневій системі, який є дуже популярний зараз. І так як ми тут плануємо створити базовий розсадник, в зв'язку з тим, що тут є близько Тернопіль, мешканці Тернополя, міста приїжджають, озеленяються і в будь-який час можна, то кажуть, висаджувати. Ну, це теж тут є, в нас є різні сорти, саме популярна зараз ялина колюча форма голуба, сиза, так кажучи. Ялина канадська теж вона дуже довго росте. За рік часу вона дає 5-7 см приросту, це теж дорогоцінний зараз матеріал. Ну, туя колоновидна теж, ялівці козацькі, строкаті, туя західна форма шаровидна є, туя західна форма золотиста, туйовик пониклий. Ну і кипарис Лавсона маємо, ще багато різних листяних кущів. Це барбариса зараз посіяли, вейгела квітуча зараз вона Теж популярні кущі, які спірея, форзиція. Це все зараз воно на Тернопіль озеленяється, і багато вже людей, які хочуть озеленити свої домівки.
Тернопільське лісове господарство розташоване на 6 адміністративних районах нашої області, займає площу більше 26 тисяч гектарів. Як повідомив головний лісничий державного підприємства «Тернопільське лісове господарство» Олег Кільчицький, першочерговим завданням для 8 лісництв, що входять до складу державного підприємства, є вирощування лісів.
Головною лісоутворюючою породою є дуб звичайний. Також сприятливі умови для виростання дуба червоного, сосни звичайної, бука, ялини, модрин. Зараз ми знаходимося на території Тернопільського лісництва в кварталі 40-му.
Лісові підприємства Тернопільщини розташовані на багатих умовах місцезростання із переважаючими свіжими і вологими грабовими дібровами, тож головною породою для відповідних умов є дуб звичайний.
Головним завданням лісівників Тернопільщини – це є вирощування цінних дубових насаджень. Всі лісогосподарські підприємства Тернопільського обласного управління розташовані в багатих умовах місця зростання, де переважають свіжі і вологі грабові діброви, тому головною породою в умовах підприємств обласного управління є, безумовно, дуб звичайний. Це є цінна деревна порода, яка має тривалий період вирощування. Відповідно, щорічно підприємства лісового господарства висаджують, відновлюють лісосіки дубом звичайним в обсязі 80%. І, безумовно, пріоритетом при цьому ми віддаємо перевагу створенню шляхом посіву жолудем. Чому жолудем? Тому що тільки жолудем дуб може відновити свою стрижневу кореневу систему і, безумовно, в більш стиглому віці це буде запобігати появі шкідників, хвороб і різних пониження рівня ґрунтових вод запобігає, і також від різних природно-кліматичних катаклізмів, які можуть появлятися. Ліс починається з насіння, безумовно, з лісового насінництва і починається ведення лісового господарства. Тому ми, заготовивши насіння, яке заготовляємо в обсязі 30 тонн щорічно, з них 25 тонн – це є жолудь дуба звичайного. Цього є достатньо для того, щоб відновити всі зрубані лісосіки впродовж року. Щорічні обсяги в нас відновлення лісосіків складають 800 гектарів, з них 600 гектарів ми відновлюємо дубом звичайним.
Ліс ростити праця нелегка й копітка й трудомістка. Тут потрібні неабиякі знання, сукупність яких ще не означає досягнення позитивного результату. Вагомою умовою цього надважливого процесу додає неабиякий досвід та невтомні руки лісівників-трударів. Лісничий Мшанецького лісництва наступної зупинки нашої подорожі Андрій Бородюк є втілення усього вищесказаного. Лісівники І значним стажем роботи за плечима, з великою любов'ю говорять про своє дітище, лісовий розсадник, який є найбільшим у всій області. Стільки праці вкладено у нього, скільки зусиль, тож не дарма 2 роки поспіль лісовий розсадник тримає лідерство у конкурсі на кращий лісовий розсадник. Гарно доглянуті саджанці, охайні діляночки, яких ми спостерігаємо, це старання працівників Мшанецького лісництва. Саме тут починається ліс.
Лісовий розсадник, колиска лісів. Як бачимо, тут лісокультурна кампанія завершена і в запасі Тернопільського лісгоспу маємо 500 000 сіянців дуба звичайного, зважаючи на періодичність плодоношення дуба, яка сягає 5-7 років, запас повинен бути в великій кількості, тому що створювати ліси треба щорічно і весною, і осінню.
Ліси Тернопільщини на 90% є рукотворними, запевняють лісівники. Тож кожна ділянка лісу – це своєрідне лісівниче дослідження. Зокрема, на гектарній лісовій ділянці дуба звичайного колись росла ялина звичайна. Тож після суцільної санітарної рубки ялини тут посадили дуб із кленом явором.
На даний час це лісове насадження вийшло з-під рубки, суцільно-санітарної рубки хвойних насаджень. Як бачимо, дана площа створення лісових культур з розміщенням 4х0,7 головної породи дуба звичайного і супутньої породи клена явора. Як бачите, це насадження створено посадкою лісових культур власно вирощеного посадкового матеріалу. І маємо результат даної ділянки, даної площі лісових культур, так як тут всі лісові культури, молодняки і всі лісові насадження в нашому лісництві, також в області, створені рукотворно. Весь посадковий матеріал вирощений у нас на території Тернопільщини, на території Мшанецького лісництва, на базовому розсаднику. На даний час, на даній площі проводиться освітлення як рубка догляду. Ставка йде на основну породу дуб звичайний і збереження супутньої породи як підгону для дуба клена гостролисту.
Географічне розташування Тернопільського лісового господарства для державного підприємства несе для підприємства як позитив, так і негатив. На жаль, близькість до обласного центру не дозволяє виділяти землі під створення нових лісів. Зважаючи на асортимент лісових порід та їх кількість на лісових розсадниках, лісівники готові садити набагато більше лісів, ніж зараз. Однак земельні ділянки сільські ради виділяють здебільшого під будівництво, аніж на посадку лісів.
Зважаючи на те, що Державне підприємство «Тернопільське лісове господарство» розміщено в центральній частині області і завжди є проблеми з виділенням землі під заліснення захисних насаджень. Зараз вашій увазі буде представлено лісові культури, чисті лісові культури сосни звичайної, які посаджені на території Кобзарівської сільської ради. Схема змішування 2,5 метри на 0,7. Площа загальна культур 2,5 гектари.
Для лісівників вирощування лісу і його заготівля – слова тотожні. Всі процеси, які відбуваються в лісі, приносять користь людині. Молоді ліси, зростаючи, насичують навколишній світ таким необхідним киснем, а стиглі дають деревину, необхідну для побуту людини. Як жартують лісівники, ліс – це довготривала інвестиція, адже результат праці бачитимуть уже їхні онуки.
Державне підприємство «Тернопільське лісове господарство» <clears throat> займається, ну, окрім вирощування, також і рубками в лісах, які підпорядковані підприємству. Заготовляє порядка 19 тисяч розрахункова лісосіка по головному користуванню, також порядка 20 тисяч розрахункова лісосіка по проміжному користуванню. На підприємстві працює штатних людей <clears throat> біля 300 чоловік. Середню зарплату отримують близько 3 тисяч, а точніше 2900 гривень по підприємству середня заробітна плата. Працюємо переважно на експорт. Лісопродукція від заготівлі 66% відправляється на експорт, але також є внутрішні ринки, які споживають продукцію, яку ми заготовляємо.